Усім привіт! Я Ніксон. У попередній частині мого українського ресурспаку ви накидали багато, дуже багато, ну прям дуже багато коментарів. Отож, ловіть третю частину українського ресурспаку. Поїхали! Ну, а почати розробку третьої частини українського ресурспаку я хотів би саме з булочки з маком. Це традиційною стравою для українців і моєю однією з найулюбленіших булочок. Зазвичай її їдять у школі, тому серед школярів вона одна з самих популярних. Йой, чуть не забув, треба ще й текстуру намалювати, адже без неї вона виглядає не як булочка з маком, а як якісь кубики Лего. Йоу, але ж круто вона виглядає, давайте зацінимо її в Майнкрафті. Для цього нам потрібно хліб перейменувати на булочка з маком. І ми отримаємо справжнісіньку булочку з маком прямо з шкільної печі. Єдине, що коли ми її їмо, то бачимо ось такі частинки, але то дуже легко пофіксити. Цей ресурс-пак я викладу у своєму телеграм-каналі на сто сімдесят п'ять підписників. Посилання є в описі. Так от, посилання є в описі або скануйте цей ку ар-код. Також у мене є моя монобанка, якщо ви хочете мене підтримати матеріально, посилання, як завжди, є в описі до відео. Ну а ми продовжуємо. У попередньому відео ви мене просили зробити квас. Так чому б його реально не додати? Робити я буду свій улюблений, арсенівський. Зараз би я б його хвалив, але за рекламу мені ніхто не платить, тому маємо те, що маємо. Без текстури та тіней модель виглядає дуже сирувато, тому треба їх обов'язково додати. Для того, аби отримати квас у Майнкрафті, потрібно пляшку води назвати Арсеніївський квас. І ми отримаємо дуже круту модельку. Справжній холодненький квас прямо з полиці магазину. Давайте зробимо справжню карпатську традиційну бринзу з овечого молока. В принципі, нічого складного тут немає. Треба зробити щось схоже на круг та й все. Ну і текстура, само собою. Її я максимально хотів зробити схожою, і я думаю, що в мене це дуже гарно вийшло. Аби отримати бринзу в Майнкрафті, потрібно відро з молоком перейменувати на бринза. І ми отримаємо справжню натуральну карпатську бринзу.
Яка ж вона все-таки смачна. Далі я б хотів би зробити гречку. Нічого складного тут немає. Лише потрібно зробити миску з гречкою та розфарбувати її. А ви знали, що в ботаніці гречку називають горіхом? Коли я сам це почув, я не повірив, але ось так воно є. Тільки є одне але. Я не на сто відсотків впевнений, що всі зразу зрозуміють, що це гречка. Адже воно не так схоже, але я вже зробив, нічого не вдієш. Щоб отримати гречку в Майнкрафті, треба миску назвати гречка. І ми отримаємо справжню домашню гречку. Модель, звісно, не ідеальна, але й не дуже погана. Чи любите ви гриби? Бо я їх просто обожнюю. До повномасштабного вторгнення я кожну осінь їздив збирати гриби. І моїм найулюбленішим грибом є білий гриб. То чому його не додати в Майнкрафт? Сама моделька не надто складна. Декілька кубиків і все, гриб готовий. Залишилось тільки текстуру намалювати та трохи тіней додати. Щоб отримати білий гриб в Майнкрафті, потрібно коричневий гриб назвати білий гриб, і ми отримаємо справжній карпатський грибочок. Але він прикольно вийшов, до речі. Я безмежно вдячний вам за перегляд мого відео. За такі старання можна і вподобайку з підпискою поставити, адже для мене це дуже важливо. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал. Ну а з вами, як завжди, був я, Ніксон. Всім гарного дня!